Що робити, ну, умовно, да? Тобі треба якось піднімати продажі. Ти такий, а що робити? Франшиза. А, тепер сільпо, йдемо до сільпо. А може на закордон? Все, їдемо за кордон. І ти такий, туди, сюди. В итоге пройшло 2 місяці, нічого не зробив, нікуди не цей.
Мгм.
Мгм.
І зараз прийшло, ну, типа, знову ж таки, досвід. Типу, зараз розумію, там мої продажі тримаються на трьох напрямках. Що мені найбільше цікаво? Цей напрямок. Я в цей напрямок і рухаюсь. Воно запустилось, цей маховик пішов, він крутиться, ти тоді йдеш в інший напрямок. Бо коли туди, сюди, скрізь, типу, колись так можна було, років 20 назад мені подобається, як розказують ці вже дядьки постарші, як вони колись бізнес робили.
Мгм.
Купив там джинси по 2 рубля, продав по 25 і от тобі капусту зробив.
А.
І типу приїхав на базар, 100 пар джинсів за півдня продав, і зараз думаєш такий, ти жо, <laughs> типу, а як же лендінг, а як же таргетинг, а як же контекст, а як же
Да.
Да.
оці всі пропрацювати 10 різних рекламок на таргеті, щоб поняти, що дає. Ти такий,